Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо дуже красивий та смачний літній тортик, який французи називають фрезьє, а ми його назвемо по-простому, по-українському – полуничка. В глибоку чашу вливаємо яйця, додаємо цукор та збиваємо до білої пухкої маси приблизно 7-9 хвилин. До ось такої. До просіяного борошна додаємо ванільний цукор, сіль, розпушувач та крохмаль. Перемішуємо. Частинами вводимо до яєчної маси, обережно перемішуючи знизу до верху. Розігріваємо духовку до 180 градусів. Готуємо форму. У мене роз'ємна діаметром 22 см. Виливаємо тісто, гарненько його розрівнюємо і в духовку на 25-35 хвилин. Охолоджаємо. До цукру додаємо молоко, ставимо на вогонь, готуємо крем, доводимо майже до кипіння. До яєць додаємо ванільний цукор та крохмаль, гарненько все перемішуємо до однорідності. Частину гарячого молока вливаємо в яєчну масу, гарненько перемішуємо та повертаємо назад у ківшик. Перемішуємо, ставимо на вогонь, ретельно помішуючи, доводимо до кипіння, допоки маса не загусне, виключаємо. Додаємо масло, збиваємо до однорідної маси. Перекладаємо в окремий посуд та накриваємо в контакт харчовою плівкою, хай вихолоняє. Далі робимо сироп, до цукру додаємо воду, кип'ятимо та виключаємо, хай вихолоняє. Готуємо полуничку, а це для прикрашання. В цій же формі, що випікався бісквіт, будемо готувати тортик. Кладемо його на таріль, а форму саму обгорнула я харчовою плівкою, замочуємо желатин холодною водою, залишаємо на 5 хвилин, розрізаємо бісквіт на дві частини, викладаємо верхню частину донизу, просочуємо. До крему додаємо решту масла, збиваємо до однорідності. Розтоплюємо желатин, але не доводимо до кипіння. Додаємо сюди ж, збиваємо 2 хвилинки до однорідності. Викладаємо крем по краях та виставляємо полуничку розрізом до бортиків.
Викладаємо половину крему та в хаотичному порядку викладаємо полуничку. Тепер решту крему трішки залишаємо наверх. Викладаємо другу частину бісквіта, просочуємо його та змащуємо рештою крему, який залишився. Розрівнюємо, накриваємо харчовою плівкою і в холодильник не менше, ніж на 5-6 годин. Прикрашаємо розтопленим шоколадом. А можна ще й так. Це вже політ вашої фантазії. Всім смачного! Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Щиро дякую за перегляд. А головне, бережіть себе. Все буде Україна!